Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. А, що ми маємо з днищем Спартана, коли хочемо зробити по-людськи? По-людськи це як? По-людськи це так, максимально наближено до виробника. Були попередні відосики, коротенько, хто не бачив, передаю. Отже, у нас оригінальні гвинти ось тут, внутрішній шестигранник під потай. Так, внутрішній шестигранник ейч дабл ю п'ять і п'ять. У мене його немає, я зараз буду пиляти шести ейч дабл ю шість під п'ять і п'ять, бо п'ять за малий, шість за великий. Проте, отут у нас сусідня плита прикручена на, очевидно, метричні, звичні нам болти з головами, які стирчать, звісно, які будуть відриватися на камінні, бетоні і всьому чого завгодно. О, значить, що хочеться? Ну, тобто в ідеалі. В ідеалі хочеться зробити, ну, з'ясувати насамперед треба, яка там взагалі різьба, бо у мене немає даних, яка там різьба. І зробити тут гвинти під потай. Тобто замінити ці і поставити там, де бракує, бо тут є трохи, де просто немає нічого. Так, просто дірки. Отже, що я зробив? Я взяв мітчик вісім на двадцять п'ять, на один двадцять п'ять. вісім крок. Він туди закручується, заходить без зусиль, нормально заходить, але там люфтить. Там люфтить. Я викрутив звідти із сусіднього отвору один з тих болтів, які туди засандалили, і це один двадцять п'ять, ем десять на крок півтора. ем десять крок півтора, і на ньому тут нормально нагризано цього алюмінію, ну, алюмінієвого сплаву. Так? І як мені на попередніх відео вважалося, що то тут рештки різьби, неправда, то не рештки різьби. Різьба там іде далі під е, алюмінієвим сплавом. Це просто вони сандали туди більше за діаметром, тому що тут отвори ем десять не входить туди, мітчик, я вам зараз покажу. А просто вони його туди шарашили там чим там, молотками, не знати чим, закручували і нарізали різьбу по алюмінію, яка там взагалі не передбачена. Натомість різьба передбачена ось тут. Хтось там мені в коментарях писав, що три сантиметри аркуш. Де тут три сантиметри? Вони там аркуш побачили, тут тіло різьби, я не знаю. Просто нема там, ну там далі штанги лежить, я не міряв. Ну на око тут, ну аж нехай дванадцять, аж дванадцять міліметрів тіла, в якому різьба. І тут така сама ситуація. Мітчик ем вісім на двадцять п'ять, туди нормально закручується, але там бовтається, як відро в колодязі.
І я собі подумав, ну спробую десять на один двадцять п'ять. десять на один двадцять п'ять в рідний отвір не заходить. Не заходить, воно починає нарізати різьбу вже в цьому алюмінієвому сплаві. Так? От. Відповідно, що? Відповідно, там не працюють ем десять. І я думаю, там ніякий метр не працює, так? Я думаю, що це якийсь дюйм. Якийсь дюйм. І з е, лючками у нас простіше, дійсно. Ми можемо е, ну, просто пересвердлити, десь поряд поробити отвори і зробити під метр, звичний нам, так, з урахуванням малої кількості тіла. Нехай це будуть, наприклад, е, гвинти ем десять крок один. Причому я в моїй роботі орієнтуюся, важливий орієнтир моєї роботи — це те, щоб будь-хто міг це продублювати в ідеалі з ринку або хоча б з інтернету. Тобто, що я зараз зроблю? Я зараз піду, пошукаю гвинти потай в загальному доступі, там, якоїсь адекватного якогось класу міцності, там, ну, якусь вісімку, наприклад. І от ті, які я побачу, наприклад, скільки, ну, ем десять крок один, наприклад, гвинти, так, ем десять крок один, або там крок один двадцять п'ять, ну, бажано, мабуть, все ж таки один. Буду під них перерізати і ставити гвинти. Гвинти потай, щоб у подальшому люди, які будуть працювати, вони могли їх купити і поставити. Бо я розумію, що отут дюйм вони втомляться шукати, підбирати, а для початку вони почнуть, ну, втомляться його вимірювати. Бо я, чесно кажучи, ну, поки що не зустрічав наживо нікого <laughs> з ремонтників, хто вміє користуватися дюймовим штангелем. Я сам один раз намагався щось ним виміряти, у мене нічого не вийшло. <laughs> І я міряв метричним і переводив через калькулятор на, на метри, на, на дюйми. Ну, це, звісно, не годиться, проте, ну, вже було як було. Звісно, ну, от коли я матиму систематично, наприклад, працювати з дюймом, звісно, я опаную і дюймовий штангель, і всі ці системи. Проте, ну, реально такі ремонтники, як я, це, ну, відсотків, я не знаю, ну, до п'яти, мабуть, всіх, з якими я взаємодіяв в лавах Збройних сил. Решта, абсолютна більшість, от, от точно отак от візьме найближче, що більш-менш туди можна зашарашити молотком, засандалить і скаже, ну, воно ж їздить. От, ну, і воно ж якийсь час у них їздитиме, так? Тобто, ну, я так дивлюся, що будемо зараз це все переробляти під метр і дивитися, який найближчий знайдемо.
І оскільки все одно цих кришок лючків немає у нас, ми все одно їх вирізаємо з аркуша п'ять міліметрів, то там, відповідно, теж що зробимо під потай і просто, ну, посунемо, десь посвердлимо отвори тут і зробимо там М десять, там якийсь там крок один, наприклад, і хай добре служить. Ну от, хто що з цього приводу думає, пишіть. Завжди вдячний вашим коментарям, відгукам, зауваженням. Вони мені дуже допомагають в роботі, економлять час, зусилля і ресурси. Цей, мабуть, я наразі поставлю на місце, бо він вже там собі створив посадкове місце, то нехай там стоїть. Принаймні не скажуть, що після мене стало гірше, ніж було, так? Ну таке. Дякую. Разом боремо і поборемо.